Ремонт на вулиці Орлова у Рівному провели у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді замінили асфальтне покриття, облаштували пішохідний перехід пристроями примусового обмеження руху та виконали інші необхідні роботи. Сьогодні ж цей пішохідний перехід біля школи зруйнований, а на цій ділянці дороги утворилися вибоїни. Секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян ініціював нараду з представниками комунальних структур, аби виправити ситуацію. На зустріч запросили і підрядника, який відповідно до гарантійних умов має відновити пошкоджене дорожнє полотно і зруйновані елементи пішохідного переходу.
Ми зробили таку нараду це з підрядчиком, це начальником управління житлово-комунального господарства, для того, щоб на майбутнє не було таких недоліків і вони вчасно їх виправляли, тому що саме тут знаходиться дванадцята школа, тут переходять діти, і ми маємо дбати в першу чергу про дітей і про їхню безпеку.
Замінити зруйнований обмежувач швидкості біля пішохідного переходу виконавці робіт обіцяють до кінця цього тижня, хоча зауважують, що до руйнації лежачого поліцейського призвело механічне пошкодження.
Ми готові, як гарантійний випадок, дану ситуацію виправити, знайти варіант, як його змонтувати і знайти сам матеріал, де він буде на даному етапі, можливо, дістати. Чи це київський виробник, чи це дубнівський, треба просто вивчити.
Ще один проблемний відрізок – дорога, що з'єднує вулицю Орлова та бульвар Богдана Хмельницького. Шмат заасфальтованого покриття тут переходить у покриту подекуди щебенем та ямами дорогу, якої не існує на карті міста.
Ніби це є не дорога, це є напрямок, але в свою чергу ми хочемо зробити правильну документацію, це є проєкт для того, щоб на наступному році цю проблему виправити і зробити тверде покриття, оскільки ви бачите, яка картина сьогодні знаходиться. Ну, це в місті взагалі недопустимо.
Аби ця дорога з'явилася та була відремонтована, має бути розроблена проєктно-кошторисна документація та проведені відповідні роботи. Зайнятися цим уже найближчим часом мають представники житлово-комунального господарства.